Вітаю на каналі. Коротка лекція «Німецька для початківців». Займенник першої особи однини «я» в німецькій мові. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 6. Лекція номер 6. Pronomen der ersten Person. Займенник першої особи. Pronomen der ersten Person. Singular mit Partikel. Однини з часткою. Ja, nein, nicht. Ja – стверджувальна частка так. Nein, nicht – заперечувальна частка ні. Залежить, в якому порядку застосовується або одна, або друга. Зараз побачимо трошки. Ich arbeite heute. Я працюю сьогодні. Ich arbeite heute nicht. Я сьогодні не працюю. Ich gehe zum Mittagessen. Я йду обідати. Можна сказати, ich gehe Kaffee trinken. Ну, тут не влізлося. Ich gehe zum Mittagessen. Я йду обідати. Nein, das weiß ich nicht. Оце буква С в німецькій мові, можете, хто не знає, просто звичайно С писати. Nein, das weiß ich nicht. Ні, я цього не знаю. Щось вас питається, ви кажете, я цього не знав. Das weiß ich nicht. Ja, das verstehe ich natürlich. Так, це я розумію, звичайно. Ich bin dankbar für Ihre Hilfe für mich. Я вдячний за вашу допомогу для мене. Можна сказати, ich bin sehr dankbar für Ihre Hilfe für mich. Я дуже вдячний за вашу допомогу для мене. Дякую, кланяюся, запрошую на довшу лекцію. Там буде пояснення У-умлаут, О-умлаут.